Знайти х та перевірити розв'язок рівняння. Отже, маємо рівняння х ділити на 3 дорівнює 14. Пропоную його переписати, можливо, для легшого сприйняття, можливо, просто для аналогічного сприйняття, як 1 ділити на 3 помножити на х дорівнює 14. Отже, нам треба знову ж таки отримати біля х з лівого боку одиничку, або просто банально отримати виключно х з лівого боку. Як це можна зробити? Як з однієї третьої отримати одиничку? В принципі, досить логічно. Якщо ми помножимо це на 3, 3 і 3 зверху та знизу скоротяться, і ми отримаємо 1. Але, знову ж таки, варто не забувати, що якщо ми множимо на щось зліва, так само треба множити і справа. Отже, 14 ми також домножимо на 3. Тут ми можемо зробити те саме, оскільки, по суті, ці два рівняння, ось це і ось це, аналогічні. Що ми отримаємо? Тут трійки скорочуються, лишається х дорівнює 14 множити на 3, 10 на 3 – 30, 4 на 3 – 12, виходить 42. І тут, в принципі, аналогічно. Ось ця частинка дорівнює одиничці. 14 на 3, як ми вже порахували, це 42. Тепер підставимо це і перевіримо, чи правильно ми розв'язали рівняння. Виходить, замість ось цього ікса підставляємо 42. 42 ділить на 3 дорівнює 14. Перевіримо, чи дійсно 42 ділить на 3 це 14. Пропоную зробити це в стовпчик. Гарний перевірений метод. 3, 1. Лишається, виносимо 1, 12 мінус 12, 14. Отже, 14 дорівнює 14. Це правда, і рівняння ми розв'язали.